Так, всім привіт. О, мене чути, це прекрасно. Я чесно скажу, що Артем Бородатюк, який запросив мене виступити, виклик створив, давайте так скажемо, тому що це не є класичний для мене виступ про якийсь професійний стандартний трек, і воно заставило мене пошукати навіть для себе певні відповіді відносно балансу. І перше, чим я задався, власне, питанням, а яка ціль, для чого нам взагалі баланс потрібен? Тому що я пригадую дитинство, і в мене там не було запиту на пошук балансу. Тобто я просто жив, деколи сумував, радів і, в принципі, рухався. Чому це питання для мене важливо? Мені стало цікавим, в який момент виникла ця потреба і взагалі, ну, власне, запит на переосмислення, який баланс і для чого він потрібен, і чи не є це просто надуманий, притягнутий суспільством, власне, соціальний концепт. От десь про це сьогодні хочу з вами і поділитися своїми роздумами з цього приводу. Я згадав вправу, я думаю, що точно ви з нею зустрічались, коли там якісь, я не знаю, тренери з вибалансовування чи просто така цікава вправа, де вас просять заповнити 8 сфер життя і, власне, розставити оцінки від 0 до 10. Ви поступово робите якісь оцінки в важливих для себе відповідно сферах, і потім вас просять об'єднати їх між собою і подивитися, що вийшло. І от, як правило, виходить якась така картинка, вам кажуть у відповідь на це, що бачите, ну не дуже схоже на колесо, і оце це є твоє життя, яке важко їде, і як же ж тоді ти будеш органічно рухатись, коли воно в тебе не збалансовано, от тут стає очевидно, що тут треба якісь баланси наводити. Але зараз уже в такому дорослішому віці, коли я на це все дивлюсь і можу через критичне мислення аналізувати цю інформацію, я задаю собі тоді наступне питання, а що ж не так з цим колесом? Тому що в мене є відчуття, що щось з ним не так. Ну, перше, це якщо просто математично рухатись до оцього от ідеального кола балансу, то, власне, треба рухатись до усереднених оцінок, і тоді якісь там дев'ятки, десятки знижувати до 5, а там одинички, двійки піднімати до 5. Але ми отримаємо ідеальне коло, ідеальний баланс, але який буде виглядати, власне, стабільною посередністю. І питання, чи воно нас влаштовує. Бо тут виникає друга частина проблеми. Суспільство, або от, власне, ця суспільна модель успіху нас штовхає до того, що по замовчуванню ми маємо прагнути до 10. Згадайте просто, що від вас очікували батьки, коли ви навчались. Ну, переважно, як правило, зараз вже по-різному, але, як правило, все ж таки батьки хочуть, щоб їхні діти там десятки всі мали, там, а не якісь середні оцінки. Да?
От. Але проблема ж полягає в тому, що зазвичай, ну, не виходить бути одночасно там, не знаю, суперталановитим політиком, суперкрутим спортсменом, там, сім'янином і далі через кому по всіх напрямах. Так? Нам доводиться, як правило, якщо ми щось ставимо собі в пріоритет, чимось платити, якісь ціни за це платити. Але питання проблеми якраз полягає в тому, що коли ми це усвідомлюємо, то тоді ми до цього нормально відносимось. І ми розуміємо, що на різних етапах розвитку нашого життя у нас можуть бути різні пріоритети. В якийсь момент ми більше хочемо вкластися в свій професійний розвиток, в якийсь момент сім'я, наприклад, стає важливіше, чи там подорожі, чи ще щось. І ці баланси, вони у вас будуть насправді різними, але вони, скоріш за все, ніколи не будуть виглядати як на ідеальні кола. От, оце от в мене претензія до цієї вправи така виявилася. Чому ж ми взагалі прагнемо балансу? Ну, на мій погляд, це просте бажання щастя, тому що баланс у нас асоціюється з щастям, асоціюється з тим, що от у нас все добре, так? От. Але питання, чи дійсно ми в цій точці знаходження от балансу отримуємо це відчуття щастя, і якщо його отримаємо, то як надовго його вистачає? Бо, знову ж таки, живемо ми в просторі і в часі, і все воно відбувається в динаміці. І то, що на цей момент виглядає ідеальним балансом, на ранок чомусь уже чогось бракує в житті. Да? І починаємо там думати, а щось все-таки вже там хочеться ще чогось іншого нового. Ну і виходячи з цього, наступне питання, чи вихід в дисбаланс означає нещастя? Знову ж таки, залежить від того, як ми це робимо, на мій погляд. І, можливо, ви знаєте про теорію коротких стресів і довгих стресів. Короткі стреси – це коли ми мінімально і на якийсь невеликий відрізок часу відхиляємося від якоїсь зони комфорту своєї, але повертаємося в неї. І це є для нас природньо корисним, це навіть є необхідністю нашого організму. І натомість, якщо ми заходимо в довгі стреси, коли воно там нас мучає там місяцями, роками і не відпускає, то це є руйнівним для нас. Тому, знову ж таки, питання, як ми це робимо. Наступне – це теза про те, що вихід з дисбалансу – це наша потреба, і я про це вже трошки згадував. Тобто ми потребуємо постійно трошечки виходити з цієї норми, тому що воно нам створює рух і динаміку. Ну і коли ми усвідомлено виходимо з балансу, то насправді це перестає бути балансом, тому що це є результатом нашого внутрішнього запиту, і який веде нас до якоїсь нової моделі нового балансу.
Далі питання про те, що буде, якщо дуже довго не заходити в баланс. І це насправді наша з вами ситуація зараз. За великим рахунком, ми живемо зараз вже багато років в ситуації постійного довгого стресу, з якого вийти ми технічно не маємо можливості. Це зараз не від нас напряму залежить, коли закінчиться війна. І що питання з цим робити? Моя відповідь – шукати, чим компенсувати, все-таки треба знаходити, або принаймні усвідомлювати ціни. І усвідомлені ціни чому важливі? Тому що вони пом'якшують оцей демідж, цей руйнівний ефект, ну, кажуть, від 5 до 10 разів може. До прикладу, в мене є досвід голодування, але такого підготовленого, і я вам можу сказати, що там класичні там підручники з медицини говорять, що людина помирає через 3 дні без води, без їжі і води. Але у мене особисто там досвід був 5 діб без води, і абсолютно без проблем, і я продовжував функціонувати в звичному для себе режимі, в робочому режимі. Але я мав перед тим психологічну підготовку, я розумів, що я роблю, як я роблю. У мене були досвіди перед тим трошки коротші. І про що тут йдеться? Про те, що люди помирають насправді через 3 доби не від голоду чи від відсутності води, а від страху. Нас опановує страх, паніка, і це пришвидшує, власне, результат летальний. Але якщо ми до цього готові, ми розуміємо, що відбувається. Ну, я знаю особисто людей, які по 14, по 18 діб без води, без їжі і води, а просто без їжі там 60-90 днів проводили. Тому усвідомленість, вона нам допомагає справлятися з цими складними викликами. Про ресет, про перезавантаження. Люба система, так як, до прикладу, найпростішого наші комп'ютери потребують час від часу все-таки повне перезавантаження, обнулення. Ну, якщо ми там користуємося нашим ПК, то, скажімо, через кілька місяців, якщо ми його не будемо перезавантажувати, операційка буде все завантажуватися, і вона буде накопичувальним методом все гірше і гірше працювати. Це очевидно. І ми так само. Ми, як організми, влаштовані десь за тим самим принципом. В цих умовах треба знаходити якісь свої унікальні рішення, але зазвичай до війни, принаймні, коли була така можливість, то для мене особисто ефективним були довгі подорожі на місяць і більше, місяць, 2 місяці. Тобто для мене було краще, я це дослідив, не кілька коротких відпусток, а одна велика довга. Чому? Тому що Я зловив себе на тому, що коли я в довгій відпустці, і ще я старався там дуже сильно змінювати контекст, якісь експедиції робити і так далі, то мій мозок не встигає зворотнім відліком рахувати дні до наступного робочого процесу дня. Тобто, коли я їду на тиждень чи на 10 днів, я все рівно роботу не відпускаю з голови. Коли я їду на місяць, я починаю в якомусь іншому режимі жити. Тобто організм не здатний тримати такий відрізок. І оце життя в кардинально інших умовах, воно перезавантажує систему. Я повертаюсь відновленим, і мені вистачає такого запасу на рік. Це мій спосіб ресету. Їх треба шукати індивідуально, у кожного може бути своя формула, але це дуже варто робити. Відносини з технологіями. Питання про баланс з технологіями, мені здається, що це лише один з елементів балансу. Він важливий, але, знову ж таки, це лише один з елементів. І насправді ми з технологіями жили вже тисячоліттями, ми живемо з технологіями. Справжнє значення мають тільки новоприбулі технології, тому що вони мають значний вплив на наше життя, воно значним способом може впливати на цей баланс. Але давайте будемо відверті, ми дуже швидко до них адаптуємося. Тому мені здається, тут якраз варто не переоцінювати цей вплив, а просто спокійно до нього відноситися як якихось зовнішніх параметрів, які завжди приходили в наше життя і будуть продовжувати приходити в наше життя. Чи можна скопіювати баланс? Моя відповідь, що принципи так, а самі моделі все ж таки ні, тому що ми достатньо складні системи. І приклад Стефана Карі, можливо, хтось чув про нього, це баскетболіст талановитий, який зробив останню революцію в баскетболі. Він довів до неймовірно високого відсотка влучань дальніх кидків в баскетболі. А що вони зробили? Вони просто оцифрували його організм, збирають постійно в онлайні дані його організму і під нього дуже індивідуальний тренувальний процес. І так 10 років. І питання просто в тому, що скопіювати цей тренувальний процес, якщо його повністю повторити, відновити на будь-якій іншій людині, він не спрацює, тому що будуть інші вихідні дані. Там корекція йде навіть на час тренування, чи він, наприклад, о 10 годині ранку, чи в 12 годині. Поправка на 2 години вноситься в корективи в його тренувальні навантаження. Тому, на жаль, знову ж таки, моделі копіпасти не працюють в цьому плані. Тут ми маємо шукати свої унікальні рішення. Ми дуже саморегуляторні. Насправді ми унікально саморегуляторні. Наш організм – це суперефективна система з вибалансовування. Ми вміємо саморегулювати температуру нашого тіла, склад крові змінюється під потреби. Сотні груп м'язів допомагають нам утримувати ідеальний горизонтальний баланс. І, до речі, поки що роботи і близько так не вміють, як ми з вами це вміємо робити.
І що цікаво, в суспільстві це рівно така сама ситуація. Тобто суспільство дуже саморегуляторне. Є купа суспільних формальних і неформальних інститутів, суди і так далі. Ну, давайте будемо відвертими. Навіть якщо ми захотіли би померти, от просто вийшли би на вулицю, таки, от прийняли таке усвідомлене рішення, і лягли би просто там на дорогу і таке, все, помираємо. От, то нам просто не дадуть. Сім'я включиться, друзі включаться, нас почнуть рятувати активно, соціальні служби зрештою. Це дуже важко реалізувати, якби ми навіть захотіли. То чому ж виникає тоді питання, в нас такі проблеми з цим балансом? Чому ми всі постійно про це думаємо і говоримо, і так багато про це говоримо? Ну, в мене відповідь, бо це наш запит. Бо це частина нашої природи, ми потребуємо, життєво потребуємо виходити з балансу і шукати його одночасно. Тобто це такий внутрішній конфлікт, який всередині нас живе. Ми до нього тягнемося, але нам дуже треба з нього виходити постійно. Про Промприлад буквально два слова. Це мій теперішній, власне, дорослий виклик, теж про пошук балансу, де ми намагаємося знайти оцей баланс між економікою, економічними задачами, інвестиційними та суспільними задачами розвитку. Ми взяли в центрі Івано-Франківська завод старий, викупили за рахунок об'єднання багатьох інвесторів і, власне, шукаємо, як найкраще збалансувати ці інтереси. І це цікавий дорослий виклик, дуже непростий. Коротко, про що таке імпакт-інвестування, бо ми, власне, і використовуємо цей інструмент. Ми імпакт-інвестиційний проєкт. З одного боку, тут є для балансу два полярних якби точки. Перша точка – це капіталізм старої форми, дуже умовно, коли саме в старої форми, да, коли, умовно кажучи, вимірники успіху там це скільки ми за одиницю часу на метр квадратний видаємо економічної доданої вартості, і в дужках читайте і не питайте нас, якими ми методами ми це досягаємо. Це не важливо, головне, скільки ми максимум вижили. Але еволюційно, як правило, власники таких бізнес-систем в якийсь момент приходять теж до внутрішніх запитань, а що я хочу залишити після себе в житті нащадкам, і десь умовно десятину починають віддавати на другу крайню поляризовану точку, це ринок соціальних програм, там же ж філантропія, там же ж гранти і все решта. Да? Але оцей компенсаторний підхід, ця умовна десятина не встигає в світі вирішувати оці побічні негативні ефекти, які виникають на першій фазі. І тому імпакт-інвестування – це така відносно нова ідея, як попробувати поєднати в одній формі ці задачі цих двох полюсів. І успіхом, власне, цієї історії вважається це умовні return on investment plus social return on investment. Тобто це є бізнес по своїй формі, він має генерувати економічну додану вартість, але він так само має створювати якісь позитивні зміни і щонайменше не утворювати нових негативних чинників. І такі проекти теж вони шукають свій баланс. Можуть бути проекти with impact, тобто вони можуть бути більше до комерційних задач, але все-таки створювати якусь суспільну додану вартість, а можуть бути projects for impact, тобто більшою мірою націлені на вирішення саме якихось соціальних, екологічних задач, але все ж таки мають бути принаймні самозабезпечувальність з економічної точки зору. Ну і, власне, це є таким достатньо великим ускладненням, тому що раніше було простіше, було одно, друге, а зараз ще спробуємо там ускладнити, докупи зліпити. Чому це важливо? Трошки зараз розкажу в наступному слайді. І тут питання, що нас виштовхує з балансу. Перше, це зовнішні фактори. Ну, от, наприклад, війна, очевидно, вносить великий дисбаланс в наше життя. Друге, це цінності. І цінності спрацьовують як тригером виходу з балансу, як правило, знову ж таки, внаслідок зовнішніх факторів. Тобто щось відбувається назовні, що ставить перед нами важкі дилеми. І цінності, як кажуть, на хліб не намажеш, це, власне, те, що нас часто штовхає в якісь складні для себе рішення. Нам від цього буде завідомо складно, але ми знаємо, що наш внутрішній спокій, він нам важливіший, тому ми йдемо в такі речі. І третій, мабуть, найважливіший для мене параметр – це внутрішня потреба в ускладненні. Тобто ми потребуємо природою, нам закладено розвиватись, а розвиватись дорівнює ускладнюватись. Ну і останнє, чим закінчу, це така достатньо відома метафора про море та бетонну стіну. Це теж про дві такі різні полярні точки, які перетікають з одної субстанції в іншу. Зараз, якщо брати світ глобальний, то ми бачимо з одного боку боротьбу між демократіями і диктатурами. І диктатури – це такі більше все ж таки, очевидно, бетонні стіни, які стають прямо крихкими в якийсь момент і мають здатність періодично розсипатись. Але якщо ми подивимося на більшість європейських, західних, не тільки європейських, загалом західних демократій, то вони теж зараз більшою мірою почали нагадувати стіни. Вони теж закам'яніли, да? Там їм бракує гнучкості, і ми це бачимо. А Україна зараз, і ми з вами як, власне, частина цього суспільства, ми зараз, ну, у нас вибору нема, ми море, ми для того, щоб вибалансовувати всьому-всьому, нам треба бути дуже гнучкими. Нам бракує точок опор, бракує трохи цих стін і тої твердості в житті. Але ми в цьому плані унікальне покоління, яке може Бути цим морем значно в ширшому історичній потребі, ніж тільки в інтересах нас особисто і нашої країни. І це, як на мене, прекрасна новина для відповідальних і романтичних, сподіваюся, таких багато серед вас, тому що цей момент, в якому ми зараз живемо, він унікальний і в перспективі балансу, і того, що ми можемо дати світу як елемент ширшого балансу світового. Тому знаходьте свої баланси, не бійтесь їх ніжно руйнувати, знаходьте нові, які вас будуть мотивувати, рухайтесь до них. Дякую, з вами було приємно.